У краю лебединого пуху, снігами спочилого, Не протоптана стежка, ніхто не покликав до теплих морів. Розмовляю я лезом ножа із дзеркальними брилами, витинаю з них тих, хто в польоті колись передчасно згорів. Ось і ти, ось і ти повернувся, від появи твоєї здригнувся, і далеко на північ підкошеним падає велетень-крук. Доки я із вогню кропиви, не жаліючи рук, доплітаю для тебе останній 12-й плащ. Хочеш плакати? Сядь та плач, бо усміхненим маєш на людях постати в подобі людській. Ти готовий злітати? Ще хвильку зі мною постій.